Мінно-саперна підготовка, знайомство зі зброєю, домедична допомога. В Умані відбувся вишкіл для роїв Джур молодшої та середньої вікової групи. Тренерами стали учасники бойових дій та ветерани громадської організації «Незламний дух воїна». Подробиці в сюжеті телерадіокомпанії «Умань».
Затягую як можу.
Завдяки знанням і професіоналізму досвідчених воїнів юні джури мали можливість здобути важливі під час війни навички.
Сьогодні ми проводимо вишкіл для діток різних вікових категорій згідно гри «Джура». На даному заході викладачами будуть ветерани та військовослужбовці на трьох локаціях: це тактична медицина, поводження зі зброєю та саперно-мінна справа. Все це робиться для національно-патріотичного виховання наших діток.
Серед учасників вишколу учениці Полянецької гімназії Ангеліна Музика та Поліна Прищепа кажуть, тут дуже цікаво і принагідно дякують за все військовим.
Мені сподобалося. Дізналася про міни, які вони взагалі є, про гранати дізналася. Мені було цікаво. Дякую, що розповіли. Дякую військовим, що ми можемо ходити сюди на навчання, дивитися, просто навіть жити.
Я дуже вдячна військовим, що ми можемо ходити до школи, ходити на різноманітні гуртки, що ми можемо читати книжки, займатися своїми хобі, і я за це дуже сильно вдячна. Ми вас дуже сильно любимо, обіймаємо, і я бажаю, щоб кожен військовий повернувся до своєї родини. Дякую.
Домедична допомога – алгоритм дій для порятунку життя у критичних ситуаціях, розповідає інструктор Юрій Мулько.
В будь-яких умовах, критичних умовах, де надзвичайної ситуації, найбільше гине людей від крововтечі. Стараємося проводити такі майстер-класи навчання по тактичній медицині і по інших видах надання допомоги в критичних ситуаціях. Заохотити діток, щоб вони були більш патріотичні, заохотити навчитися надавати домедичну допомогу, щоб діточки могли себе чи товариша, чи тваринку якусь врятувати. Ну і похвалити їх, щоб вони хотіли це робити, щоб в них виховувався патріотизм і любов до батьківщини.
Про знайомство зі зброєю, основи поводження з нею та дотримання безпеки тепер знають ці хлопці.
Я сьогодні навчився багато нового. Про гранати, міни, як їх переступати. Я сьогодні навіть потримав пістолети різні. І це мені все було цікаво, дуже-дуже.
Я навчився перезаряджати гвинтівку та та стріляти там, ну, з неї.
Я бачив зброю, але ніколи її не тримав. І сьогодні військові мені дали потримати її та навіть прицілитись.
По завершенні вишколу тренерів відзначили подяками. Їх вручила секретар міської ради Катерина Терещенко.
Хочу подякувати нашим військовим. Це все перед вами чоловіки, хлопці, які пройшли той жах, те пекло, і сьогодні можуть вже поділитися своїми знаннями, які вони здобули на своєму досвіді. Тому я хочу нагородити кожного з них такими подяками сьогодні від імені міського голови, від себе, від Уманської міської ради. Я думаю, ви приєднуєтеся зі словами вдячності.
Я хотіла вам подякувати за те, що ви поділилися з нами своїм досвідом і щоб він нам ніколи не пригодився, а вам натхнення, сил і щоб ви ніколи більше в руки не брали зброю.